На даху багатоповерхівки під українські пісні жінки, в яких загинули рідні на війні, створюють ляльки-мотанки.
Ось тут у мене дві ниточки справа наліво, дві ниточки зліва направо. І тепер я виділяю спідничку. Я додам кольорові пасмочки, намистинки, ще тканину, аби її оздобити.
Творчу зустріч організувала художниця Доля Добрянська. Каже, приурочила її до Дня захисників і захисниць України. Мотанка, за її словами, це більше, ніж іграшка. Це символ віри, підтримки і вдячності військовим.
Сьогодні ми виготовляємо ляльку-мотанку саме берегиню. Це лялька-образ жінки. Сьогодні запрошені жінки, матері, сестри, дружини військових. І тому цей образ того, що ЗСУ чекають вдома, їх родини, їх друзі. І навіть творчі заходи, на які можуть прийти люди з меншою дотичністю до війни, все одно присвячують свою роботу саме захисникам.
Свою першу ляльку-мотанку створює Ірина Уладовська. Її брат Артем Уладовський з 2023 року служив у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Брав участь у бойових діях на Донеччині. Загинув у Курській області майже півроку тому. Оберіг, розповідає жінка, виготовляє для наших оборонців.
Хочу зробити, <laughs> знаєте, навіть не думала, але щоб вона була такою, щоб захистила від усього. Головне, щоб вони, знаєте, хто їх отримує, повернувся додому живим і здоровим.
Для багатьох військових це не просто подарунок, а теплий знак підтримки з дому, каже учасниця заходу Лариса Шевчук.
Не дуже часто в своєму житті приходиться ці мотаночки робити. Ну і сьогодні вирішила теж спробувати, хай вона принесе вдачу нашим захисникам. Багато знайомих вже втратили своїх рідних, своїх, і хочеться, щоб побільше наших хлопців верталися живими і здоровими. І тому вкладаєш в цю лялечку, в цю мотаночку любов, і щоб ангел-охоронець охороняв. З такими думками ти робиш цю лялечку і хочеш, щоб дійсно ця лялька оберігала.
Обереги, створені на майстер-класі, розповідає організаторка, передадуть українським захисникам, які проходять реабілітацію у військовому шпиталі.
Військові, які проходять реабілітацію у 17-му відділенні і потім вирушають назад до своїх бригад, і візьмуть з собою сьогоднішні вироби для своїх побратимів.
Дар'я Красовська, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниця.